Всім привіт! Ви на каналі Мемуари переселенців. Мене звати Марина, і сьогодні я буду готувати разом з вами пахлаву. Не сказати, що я якийсь там суперповар, але один раз я вже її готувала, тому що тут дуже багато її і продається, сказується сусідство з Турцією, і є тісто для неї, і горішки продаються. Тому запрошую разом зі мною її приготувати. Зараз я вам покажу, що в мене є і що мені потрібно для цього. Орієнтуюсь я на рецепт Клопотенка, але, звичайно, буду робити по-своєму. Тому давайте спробуємо приготувати разом пахлаву. Для самої пахлави я придбала ось таке тісто. На ньому і намальована пахлава чотириста грам. У нас в рецепті написано чотириста п'ятдесят, думаю, чотириста підійде. Е, горішки придбала різні. Тут це місцеві продаються в магазині Жанет. Ще ось такі з Лідла. І фісташки. Думаю, зробити один з шарів з фісташками. Не пробувала ще, але сподіваюся, що нормально. Ще має бути вершкове масло. У мене ось така пачка. Придбала теж в Жанеті, тому що щось треба було терміново, взяла. Так, ще має йти сіль. У мене є отака гімалайська. Також мелена кориця. У мене є. В Болгарії це називається канела. І для сиропу, яким буде заливатися гаряча пахлава, коли вона вже приготується, нам потрібен цукор двісті грам, сто п'ятдесят мілілітрів води і мед. двісті грам меду. У мене місцевий болгарський мед. О, майже як блогер. Також нам потрібна столова ложка, столова ложка лимонного соку. У мене тут маленька баночка є, тут був фреш лимонний, я купувала велику упаковку, розлила його по маленьким і заморозила, щоб він не пропав. Ще мають бути гвоздики, кардамон, лимонна цедра. У мене цього всього нема. І в минулий раз я також його не клала. Є тільки кориця у паличках.
Тому буде вона. Сподіваюсь, що в нас все з вами вийде і це відео побачить світ. Якщо ви це дивитесь, значить у нас все вийшло, тому продовжуйте дивитись далі. Ще я собі зробила чашечку чаю м'ятного і трав'яного, бо це непростий процес, ці всі шари, пересипать, мазать, молоть. Ну, в общем, ви все побачите, тому залишайтесь, будемо готувати разом. Йдемо по рецепту, тому починаємо з цієї заливки. Нам потрібна вода, цукор, мед, тому переходимо на мою плиту. Я все буду завантажувати у каструлю, тому що сотейника в мене тут немає. Я думаю, каструля також підійде, тому що нам потрібно буде залишити охолонути цей сироп. Так, я додала сюди двісті грамів меду, має бути рідкий, там написано його розтопить, але я думаю, воно все разом розтопиться, тому ставимо на вогонь. Кладемо дві палички кориці. Додала сюди лимонний сік, варю його на повільному вогні, іноді на нього заглядаю. Як сказав Клопотенко, варити десь треба десять хвилин, поки не з'являться якісь там великі бульки. Чекаємо великі бульки. Поки наш сироп вариться, я буду учиняти розправу над горіхами. У мене цей раз мені повезло, у мене є е, такий, я не знаю, кухонний комбайн, що це таке, блендер. Е, бо минулого разу я все рубала ножем і десь на середині цього всього процесу я вже не сильно хотіла пахлаву. Тому, сподіваюся, цього разу мені буде легше. Я його тут купила дуже недорого, це якийсь китайський Китай. О. Е, купила в магазині Кік за якісь там смішні гроші. На відкриття попала, що в мене був е, купончик на знижку, тому тема, якщо ви не знаєте, чи ви взагалі з цими речами залишитесь, чи ви кудись поїдете, чи, чи вам доведеться залишати з собою тільки там дві пари білизни, носки і одну футболку, і поїдете десь кудись з рюкзаком, тому що життя переселенців воно таке, і ти не знаєш, де ти опинишся завтра. Тому моя така порада, якщо вам якась техніка потрібна і ви не можете уявити життя без такого набору, тому краще подивитись щось недороге, але щоб воно виконувало свої функції. Тут, наприклад, в наборі є сама ця штука, яка вставляється в розетку. Є така штука, в якій можна зробити і фарш, і сьогодні в ній будемо молоти горіхи, тому що тут, наприклад, немає фаршу з курячого філе, який би не страшно було купити. Це не якась там Наша ряба, до якої ми там в Києві звикли, чи ще щось таке, тому це дуже виручає. Також в цьому наборі ще був погружний блендер і оцей з вінчиком, щоб там щось збивати, як міксер. Тому крута штука. Висипаю горішки в блендер. І зараз навибираю гарних на декор, але мені чомусь здається, що тут гарних не буде. А на гарні є надія ось тут. Такі вони гарненькі, як це без декора. Ось така в нас штука вийшла. Пересипаю її в іншу посудинку і завантажую тепер оці, попередньо відібравши сюди для декору гарні горішки. Тепер відправляю сюди фісташки, в мене вже чищені, але їх прям, прям не густо. Ну, якийсь верхній шар буде зелененький. Далі за рецептом сюди додаємо корицю і сіль. Я не буду давати фісташки, вони тут мені чисто так для прикола, а додам уже сюди і все перемішаю. Переклала масло в таку посудину для того, щоб розтопити його в мікрохвильовці, а саму упаковку залишаю для того, щоб е, змазати форму. Форму я тут також купила в Болгарії, це така металева, це така металева посудина. Е, не знаю, я не змогла тут обійтись без такої штуки, тому що я тут запікаю все і м'ясо, і солодкі, і печу, і булки, і навіть і салат тут робила, тому що, не знаю, розмір гарний, накривається воно фольгою, плівкою і в холодильник вміщається. Не знаю, якщо б я кудись поїхала далі, то я б взяла її з собою, бо це прям моя така любов. І придбала її тут якось недорого, двадцять левів, може щось плюс-мінус, тому вона того коштує. Так, що я буду робити з тістом? Я його зараз розпакую і розділю на дві частини, тому що якраз десь отак половинка буде мені на форму. Десь отак. Так, масло трошки підрозтопилося, щоб воно в мене там не закипіло, я його дістала трошки раніше. Виклала перший шар і змазую його е, маслом.
Я планую зробити так, розділити оцю кожну половину на половину і викладати шари, потім горіхи, потім шари, горіхи, шари, горіхи. І так, щоб десь приблизно в мене воно так рівномірно розподілялося. Тому дивіться, як я роблю, робіть як хочете, бо пахлава – це не про правила, це про те, як вам нравиться, мені здається. Але знизу, я думаю, що він має бути побільше, бо це якось має тримати всю вашу конструкцію. І кожен шар промазую маслом. Так, я думаю, можна вже трошки додати горішків. І десь тут, я думаю, вже можна, да, вже десь тут можна ставити е, духовку е, розігріватись. Так, я поки продовжую мазати, духовка вже гріється. Я поставила на двісті, в рецепті написано сто вісімдесят, але в мене така тут духовка, вона в цілому непогана, але в ній двісті це всі сто вісімдесят в звичайній нормальній гарній духовці. Лайфхак, щоб равномірніше розподілилося, його так можна потрусити, і воно потім на масло прилипає славненько.
Звісно, з тим, як я розподіляю масло, є шанси, що мені його не вистачить, але я подбала про це і в мене є запасне. У мене тут воно, звісно, трошки підзлиплося, тому що ця, це тісто чекало свого часу досить довго в моєму холодильнику. Але я думаю, що на смак це не має повпливати. Включусь уже до вас, коли буду робити фінальні шари. Я вже на фінальних етапах. Це був останній шар з грецьким горіхом. І вирішила вам показати, в мене тут уже під верх трошки не вистачає розміру тіста, щоб закрити повністю. І я беру один шар направо більше, другий наліво, щоб повністю все перекривалося. Я вже минулий раз так робила, все працює. Пахлава не розвалюється під час того, як ви її там їсте, чи ріжете, чи що б ви там не робили. Я залишаю для верхнього шару чотири листочка. Мені здається, це гарний розмір. Ну, я сподіваюся, що це чотири, може десь там трохи більше. Висипаю наші фісташки. Я ще там всередині додала їх до е, шару з грецькими горіхами. А це буде повністю фісташковий шар перед самим верхом. Так, це останній шар. Тепер все змазую масличком.
Воно вже тут почало знову застигати. І тепер нам потрібно гострим ножем або ножем для піци це все порозрізати. Ну, ножем для піци я тут виграла, купила дві кока-коли і на касі стерла щас скретч-карту. Не знаю, чи буде вам видно. Ну, сподіваюсь, що буде. Не знаю, кути воно якось що-то не прорізає. Може, воно і не треба, щоб воно їх прорізало. Ну, мені б хотілося, щоб воно їх попрорізало. Тепер по діагоналі. Не сказати, що це дуже просто. Мені ножем якось було трохи легше, але не хочу мити ще тепер і ніж. Не знаю, мабуть, все-таки провіряю там все ножем, бо щось якось ненадіжно це все виглядає.
Так, тепер decoration. Думаю, пойдет. Дивіться, яка краса в нас вийшла. І її ми відправляємо в духовку на двадцять п'ять хвилин. Але будемо дивитись, якщо почне щось там горіть, може й менше. Так, у мене пройшло менше двадцяти хвилин, але ну, цих сто вісімдесят у мене тут не таке щось непонятно. Тому я дістаю вже. Я думаю, що вона спеклась, бо там не те, що є, чому пектись. Її треба тепер, поки гаряча, полити оцією жижею, що ми варили. І саме в цій заливці і весь прикол цієї пахлави. Все, залишаємо її на дві години. Я залишаю її на ніч. Хоча, ні, ну вже дев'ята година. Яка пахлава? Зараз покажу вам, що вийшло. Отак. Оп, оп. Оп, оп, оп. Красота. Завтра зранку я сфоткаю, і ви побачите, яка вона в розрізі, і розкажу свої враження по смаку. Ось така пахлава вийшла. Це вже на ранок, вона настоялась. Води не забагато цього сиропу, бо я завжди за це переживаю. Я вже навіть тут відклала для Юлі судочок з пахлавою, щоб вони з Веронікою спробували. Тому я думаю, що це гарний рецепт. Дивіться, яка вона горіхова.
Дуже ароматна. Дякую, що сьогодні були зі мною. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Можливо, ви хотіли б ще щось побачити з якихось цікавих рецептів, щоб ми спробували приготувати разом з, на... з нами, з вами, з болгарських продуктів. І сьогодні ще раз покажу вам нашу красу, щоб ви розуміли, пахне воно просто капець. Ать. Я не знаю, скільки тут калорій, але воно буде коштувати кожної, кожної, я так думаю. Тому всім пока!